Вітаю в ефірі «Екофактор». Ми продовжуємо цикл програм про різноманітні засоби гігієни, про правильний їх вибір та використання. Існує дуже цікавий шлях до краси, де використовуються природні інгредієнти, що видобуваються з овочів, фруктів, квіточок, насіння. До речі, вони можуть бути присутніми і в кремах виробників косметичних доглядових засобів, але ми вже чули від фахівців, що саме супроводжуючі хімічні сполуки можуть провокувати алергійні реакції організму. Тому ті, хто вже мав досвід з негативними наслідками, починають шукати альтернативні засоби.
Досить часто можна почути питання, чи існує натуральна безпечна косметика. Так, звичайно. Більше того, ви можете виготовити таку косметику, яка буде підходити вам особисто і своїми руками. Хочу показати вам, як виглядає натуральне мило. Якщо ви звернули увагу, то воно досить нейтральне за кольорами, тому що якщо це натуральні інгредієнти, вони не будуть дуже яскраві. А тут, наприклад, ми використовуємо олії, такі як кокосова, пальмова, ши, какао. Ми використовуємо гідролати, це квіткові або фруктові води, використовуємо ефірні олії для ароматів і в якості пігментів використовуємо натуральні рослинні порошки, такі як алкана, марена, індіго і так далі. Звичайно, що мило ручної роботи натуральне може бути і яскравим, може бути таким. І воно буде все одно набагато краще, ніж те, яке ви можете придбати в крамниці, тому що, як мінімум, тут зберігається природній гліцерин, який утворюється в процесі омилення натуральних олій. В такому способі виробництва ми з вами залишаємо цей гліцерин всередині, в самій рецептурі, і, відповідно, він зволожує нашу шкіру. В промисловому милі такого немає, тому що його звідти забирають для того, щоб воно було більш твердим і зберігалося довше. Дійсно, мило ручної роботи не зберігається 5 років. Приблизно півроку, рік, півтора, це залежить від його складників, але на виході ви отримуєте зовсім інший результат для вашої шкіри. Отак, наприклад, виглядає Дитяче мило. Тут 100% оливкової олії. Вона дуже ніжна для шкіри, вона дійсно дарує догляд і підходить не тільки малюкам, а й дорослим людям. Воно дуже ніжне, це правда. І як бачите, тут немає барвників. Ми ароматизуємо таке мило натуральними ефірними оліями, додаємо туди натуральні екстракти, і шкіра відчуває зовсім інакше. Це мило м'яке, воно дуже акуратно очищує, і після використання такого мила ви ніколи не будете відчувати стягнутості шкіри і якихось неприємних відчуттів. Більше того, якщо хтось не хоче витрачати багато часу на мило з нуля, для очищення шкіри натурального можна використовувати вже готові бази і основи, і серед них також можна обрати собі такі, які будуть підходити для чутливої шкіри. Наприклад, у англійського виробника Стефенсон є чудова мильна основа, яка в своєму складі не має ні СЛС, ні СЛС. Що це таке? СЛС – лаурилсульфат натрія, СЛС – лаурет-сульфат натрія. Це найбільш поширені поверхнево-активні речовини, які, власне, очищуючи, знімають дуже багато нашого захисного шару, нашої ліпідної мантії. Від того, відповідно, страждає наша шкіра. От. Люди, які мають шкіру чутливу, які мають шкіру суху, вони, відповідно, мають дуже тоненьку цю ліпідну мантію. І звичайне мило таким людям не підходить. І обираючи, наприклад, таку мильну основу, яка в своєму складі вже позбавлена цих речовин, ви можете помітити, наскільки покращився стан вашої шкіри просто від того, що ви замінили мило, яким ви користуєтесь кожен день. Більше того, це дуже просто. Така мильна основа, приготування мила з такої мильної основи не займає більше 10 хвилин, тому що ваше завдання просто розтопити, додати туди ефірну олійку або віддушку, залити форму, пофарбувати, потім витягнути. Все, ваше мило готове. Більше того, воно натуральне, воно підходить саме вам, тому що ви особисто обрали там і колір, і аромат, і форму, і воно підходить для вашої шкіри, тому що воно відповідає всім вимогам товарів для чутливої шкіри, відповідає вимогам Європейського Союзу, тому що у них дуже високі стандарти стосовно безпеки косметичних інгредієнтів. І різницю можна відчути просто одразу.
Виявляється, що існують цікаві засоби очищення шкірного покриву, що незнайомі багатьом з нас.
Яким чином іще можна очищувати шкіру, Окрім наших звичних засобів для очищення, таких як тверде чи рідке мило, чи є якісь інші альтернативні способи? Так, звичайно, вони є. По-перше, можна використовувати натуральні рослинні порошки, які в собі містять природні сапоніни, і вони працюють як мильні агенти. Тобто, наприклад, це може бути порошок рідхі, це мильні горіхи, це може бути порошок бобів шикакай.
І дійсно, мильні горіхи є стопроцентною натуральною альтернативою побутовій хімії, адже вони гіпоалергенні, не викликають дерматит та містять сапоніни, які природним шляхом утворюють піну. Якби це дивно не звучало, але ви дійсно можете мити волосся розчином з мильних горіхів, прибирати оселю, прати одяг, купати домашніх улюбленців і навіть поливати квіти. Мильні горіхи – це зручний та економний шлях до безпечної чистоти. Використовуючи мильні горіхи, можна не перейматися екологією, оскільки вони повністю розкладаються у навколишньому середовищі і не шкодять природі. Миття волосся розчином мильних горіхів допомагає його зміцнити, додати блиску, покращити колір, попередити випадіння та лупу.
Це все прийшло до нас з аюрведичної медицини, але люди в Індії, в Непалі, в Пакистані користуються цими рослинними препаратами уже не те що століття, тисячоліття, таким чином очищуючи свою шкіру в натуральний спосіб. І я знаю, що багато хто має проблеми серйозні шкірні, такі як псоріаз, висипи і так далі, також переходять на натуральні такі очищувальні засоби, тому що вони дійсно допомагають. По-друге, звичайно, для очищення і як живлення шкіри завжди ми можемо використовувати натуральні глини. Цей засіб очищення теж відомий людству уже тисячі років і досі працює так само, як і колись. Глини дуже ретельно очищують. Якщо ви знаєте, відповідно, який тип у вас шкіри і який тип глини вам підходить, тоді можна підібрати доглядові засоби дуже індивідуально. Глини не всі однакові, це потрібно буде трошечки розібратися.
Косметологи або ви самі зможете підібрати саме ту глину, яка зробить вашу шкіру чистою та гарною. Пані Наталія показала нам глину, що видобувається у нас в Україні.
Це натуральні глини, які можна використовувати як маски, як очищувальні засоби, як добавки будь-які, власне, продукти, навіть в мило. Дуже-дуже корисно, вони різні. Вон біла глина наша українська, каолінова.
Блакитна глина, теж наша українська. Є ще такі штуки, як порошки. Це, наприклад, порошок спіруліни.
І теж воно наноситься на обличчя, да?
Бачите, який яскравий. Так, для масок дуже-дуже корисно, тому що супер, це ж морські інгредієнти, є цілі лінійки косметики професійної, які на основі морських інгредієнтів, тому що там дуже високий вміст цих мікроелементів, ці рослинки, вони їх збирають, акумулюють, і вони там і залишаються, тому що це, власне, і є спіруліна, просто вона подрібнена, такий дуже мілкий порошок, щоб його було зручно використовувати.
Зі спіруліною, так. Розбавляємо водичкою, да?
Угу.
І потім наносимо, да, поки висохне, да?
Да, на обличчя, так, звичайно. Можна навіть не чекати, поки висохне, тому що потім тяжко трошки його змивати.
А, ну трішечки, да?
О, да.
Бо там
Третій спосіб, досить популярний, мабуть, ви про нього чули, це очищення шкіри за допомогою олій. Цей етап використовується в корейській методиці очищення шкіри, в східних практиках також використовують олії саме для очищення не тільки живлення, не тільки зволоження, але й очищення. Використовуючи олії для очищення шкіри, ми одразу закриваємо декілька проблем. По-перше, ми очищуємо шкіру від залишків декоративної косметики, від бруду, який осідає на нашій шкірі. І по-третє, ми залишаємо невеличкий, дуже тоненький шар, який буде захищати нашу шкіру від випаровування вологи, що, безперечно, дуже-дуже корисно, бо це збереження нашого власного ліпідного шару. Для того, щоб обрати олію для очищення шкіри, відповідно, звичайно, треба індивідуальний підхід. Але я можу вам порадити такі універсальні олії, які підійдуть, в принципі, для будь-якого типу шкіру. Це оливкова, мигдальна, будь-які кісточкові олії, абрикосової, персикової кісточки. Якщо ви маєте суху шкіру, це може бути навіть олія жожоба, яка насправді є просто рідким воском. Процес виготовлення натуральних олій, звісно, змінився із тим, як рухається технічний прогрес, але, власне, якщо в базі, то він залишився той самий. Це пресування різних олій вмісних речовин, кісточкових, які ми з вами знаємо, та ж кокосова олія чи пальмова, але ми її не використовуємо для обличчя, це відомо. От. І далі відбувається процес очищення різними способами: вимороження, рафінація і так далі, дезодорація. От єдине, що треба звертати увагу для піклування про шкіру, для більшої користі, для догляду краще використовувати нерафіновані олії. В мило, в косметику іншого штибу ми, звичайно, використовуємо рафіновані олії. Але для того, щоб отримати максимальну користь від олії, для того, щоб вона живила вашу шкіру, поповнювала запас вітамінів, різних елементів, навіть фітостеролів, які є рослинними гормонами, особливо це зверніть увагу для вікової шкіри. От тоді ми використовуємо нерафіновані олії, які зберігають всі ці корисні інгредієнти.
Звісно, дуже кортіло дізнатися про найбільш дієві за складом олії, що допоможуть бути більш доглянутими, і почули дуже цікаву інформацію.
Коли запитують, що взяти для того, щоб покращити стан нігтів, волосся, вій, не всі знають, що із цим прекрасно працює базова олія рицинова. Вона не тільки зволожує, але й завдяки тому, що вона містить в своєму складі багато рицинової жирної кислоти, вона дуже-дуже гарно живить. Буквально одна краплинка на нігті, на кутикулу, трошечки на пучки пальців зволожити волосся, нанести щіточкою на вії і потримати 5 хвилин, і ви побачите, який чудовий результат з цим натуральним і досить недорогим засобом можна отримати. Багато хто не любить брокколі, але після того, як я вам розповім про її користь, ви оціните цю рослинку досить високо. Із насіння брокколі виготовляють олійку, і у нас ця олійка першого холодного віджиму, вона не рафінована, вона зберігає найцінніші свої інгредієнти, складники, і насправді за своїм складом вона містить такий набір жирних кислот, що вона дуже подібна до силіконів, які ми використовуємо для того, щоб волосся блищало, захищаємо його від фену, інших несприятливих факторів, від морозу, від вітру і так далі. Але насправді Силікони, як ви знаєте, вони накопичуються і на нашому волосі, і вони не корисні для нашої планети, для нашої екології, на відміну від натуральної базової олії брокколі, яка за своїми властивостями дуже подібна до синтетичних силіконів, але вона є натуральна. Вам знадобиться буквально краплиночка цієї олії. Розподіляємо її руками спочатку на пальцях, а потім наносимо акуратненько на мокре волосся, теж розподіляємо. Буквально одна крапочка, дві на довге або середньої довжини волосся вам буде вистачати. Як обрати олію, яка підійде саме для вас? Звичайно, що треба трошечки почитати про її властивості, але я можу вам коротко розказати про мої улюблені олійки. Наприклад, олія авокадо, особливо нерафінована, вона дуже схожа за своїми складниками до нашого себуму. Що таке себум? Це наша ліпідна мантія, яка захищає шкіру. Тобто базова олія авокадо дуже схожа на склад нашої шкіри. Наступна моя улюблена олійка – це зародки пшениці, також не рафінована. Вона багата вітамінами, і якщо вам конче потрібно покращити колір шкіри, трошечки омолодити, додати живлення до вашого догляду, я рекомендую зародки пшениці. Так. Улюблена олійка жінок, які хочуть зберігати свою шкіру молодою, це нерафінована олія макадамії. Я думаю, що багато хто про неї чув і навіть використовував, тому раджу її також зі своєї сторони для вікової шкіри. Також дуже раджу базову олію обліпихи, особливо також нерафіновану. Вона має дуже насичений оранжевий колір і містить каротини. Це речовини, які передують вітаміну А, і відповідно потім в складі шкіри вони утворюють саме необхідний нам вітамін А, ретинол, який ми знаємо дуже гарно працює від зморшок, вікових змін шкіри. Але це натуральний інгредієнт, відповідно, з ним не можна переборщити. Скільки ваша шкіра потребує, стільки вона і візьме.
Багато хто не знає, але базова олія гірчиці, особливо нерафінована, вважається однією з найкращих для волосся. Вона не тільки доглядає, але й допомагає волоссю відновлюватися, особливо після таких важких випробувань, як фарбування, хімічна завівка, постійне термотравмування, тому що використовуємо фен для сушки волосся. І ця олійка дуже схожа на брокколі, про яку я розповідала раніше, але має свої особливості. По-перше, вона набагато дешевша, по-друге, вона набагато доступніша. І якщо ви раніше ніколи не використовували базові олії для волосся, спробуйте. Я впевнена, що вам сподобається. Олію гірчиці можна використовувати як маску для волосся. Це один із способів використання, коли олійка наноситься на всю довжину волосся, відступаємо тільки трішечки від коренів, десь 3 см, 2,5-3 см, для того, щоб не була у нас жирна потім шкіра голови, нам цього не треба. Ми працюємо тільки із волоссям. І залишаємо таку маску на 20 хвилин. Потім змиваємо її шампунем гарненько і акуратненько можна висушити феном, можна залишити і дати волоссю відпочити. Другий спосіб, коли ми використовуємо таку олійку замість термозахисту. Добре, якщо є можливість у вас використовувати протеїни, такі як протеїни шовку, кератин і так далі. Але якщо ні, то навіть використання просто базової олії гірчиці вже буде мати свій ефект, тому що вона утворює тонесеньку-тонесеньку плівочку, яка захищає кожну волосинку від втрати вологи. А власне, це і відбувається, коли ми використовуємо фен або якісь інші засоби, які нагрівають наше волосся для стайлінгу і так далі. От основна проблема в тому, що волосся втрачає вологу. Олії не дають цьому відбуватися. А тепер суперхіт, про який ви неодмінно знаєте, це базова олія, нерафінована, знову-таки, оливкова, яка не просто створює оклюзію на шкірі для того, щоб вона не втрачала вологу, вона також містить цілий комплекс вітамінів, мінералів, які працюють для того, щоб ваш власний рідний колаген відновлювався натуральним природнім шляхом. Ефірні олії – натуральні ароматизатори, які людство отримує уже тисячі років, знайоме з ним.
І ефірні олії відрізняються від запашок, від душок, саме тим, що вони виробляються із рослин. Тому, відповідно, не існує ефірної олії полуниці чи шоколаду. Їх просто не існує в природі. Ефіроолійних рослин, які використовують в промисловому виробництві, їх всього близько 300, тому в нас немає великого різноманіття ефірних олійок, такого як є, наприклад, віддушки. Але це натуральні аромати, і вони не просто мають аромат і запах, вони є активними біологічними речовинами, які взаємодіють із нашою соматикою, вони взаємодіють із нашим настроєм і можуть впливати на такі речі, як настрій, як пам'ять. Вони можуть допомагати нам в нашому повсякденному житті проти застуд, проти поганого настрою, для того, щоб відчувати якусь більше натхнення, радість, розумову активність. Для цього ми використовуємо ефірні олії, і вони натуральні. Хочу вам розказати про найбільш популярну і відому ефірну олійку. Це ефірна олія лаванди. Відповідно, ефірних олій також можна зустріти декілька. От у нас класична із класичного сорту лаванди, вона діє заспокійливо, вона впливає на нервову систему в якості балансуючого інгредієнта для хорошого сну, для гарної пам'яті. І взагалі ефірна олія лаванди використовується дуже-дуже давно. Я думаю, що всі пригадують якісь аромасаше, які можна було знайти в шухлядках і в шафах наших бабусь. І це не даремно, тому що це працює. Навіть для тварин цей аромат не є неприємним, хоча вони дуже-дуже чутливі до різких запахів. А от лаванду вони сприймають досить добре, тому вона не зашкодить ні людям, ні тваринам.
Виявляється, людство з давніх давен ретельно вивчало та робило відбір дуже корисних природних речовин, що мали позитивно впливати на стан здоров'я. І хоча зараз багато різних засобів догляду за тілом, але є і дуже багато ліків, що надають допомогу тим, хто занедужав саме від цих засобів. І як висновок, кожна людина, що обирає собі природні засоби догляду за шкірним покривом, має знати, що
Використання природних інгредієнтів запобігає тому, щоб наносити собі шкоду власними руками. Ваша шкіра візьме рівно стільки, скільки їй потрібно, і не більше. Звісно, ви не отримаєте, можливо, результатів на 10 або 15 років молодше, як вам пропонує пластика або якісь дуже такі ін'єкційні препарати, але зберігається природній обмін в вашій шкірі, вона не травмується і, ще раз кажу, візьме рівно стільки, скільки їй потрібно.
Шкіра є одним із органів людини, що виконує багато життєвих функцій. Тому всі корисні поради, що ми почули від фахівців, варто використовувати задля збереження свого власного здоров'я. На все добре, до побачення!